Замітає хуртовина останні сліди дві тисячі двадцять п'ятого року. Року, який здійснив усі мої заповітні мрії. Я стала студенткою найкращого вишу України, здобула титул Міс УДУНТ. Я щиро бажаю, щоб новий дві тисячі двадцять шостий рік здійснив усі мрії студентів та викладачів нашого університету.
Рік, що минає, довів: Університет науки і технологій – це місце, де ідеї мають підтримку, а наука знаходить можливості. Тож нехай новий рік кожному з нас принесе нові наукові досягнення, сміливі ідеї та безмежні можливості.
Різдвяні та новорічні свята є часом світла та згуртованості, які дають сили для руху вперед. Енергія – це основа життя, і країна потребує згуртованих, відповідальних фахівців, які своєю працею забезпечують незалежне майбутнє. Бажаю, щоб новий рік став джерелом невичерпної енергії, натхнення і нових можливостей для нашого університету і всієї країни.
Цей рік подарував нам можливості для розвитку і навчання. В університеті з'явилися нові лабораторії і нове сучасне обладнання.
Не дивлячись на важкі часи, ми продовжуємо своє активне студентське життя. Ліга сміха Дніпро, фестивалі, конкурси, яскраві заходи.
Сподіваємось, що Санта принесе студентству УДУНТ ще більше нових можливостей.
Наші студенти плідно навчались та приймали участь у змаганнях цього року. Тож готові прикрасити університетську ялинку своїми дорогоцінними нагородами. Ми впевнені, що дві тисячі двадцять шостий рік знову доведе, що наші студенти і спортсмени найкращі у світі.
Перемоги бувають різними – на полі бою, на сцені, в житті. Але головна цінність кожної перемоги – це зміцнення віри в свої сили. Бажаю усім в новому році безмежної віри в себе, в наш університет і в Україну.
Сім навчально-наукових інститутів, один університет. Ми об'єдналися, щоб стати синергією майбутнього. Вірю і знаю, що новий рік додасть УДУНТ ще більше потужності.
Шановні колеги, Український державний університет науки та технологій за останні роки вийшов на передові позиції в сфері міжнародного співробітництва. Кількість проєктів Erasmus, Горизонт Європа, ДААД та багатьох інших постійно зростає, в тому числі завдяки сумісній роботі нашої команди з міжнародним відділом. Зараз я знаходжусь в місті Братислава та разом з нашим партнером по гранту Effect Fact Горизонт двадцять, директором компанії РОЕС ар енд ді Ігорем та провідним інженером Мартіном хочу привітати усіх з майбутніми святами, Різдвом та Новим роком, побажати всім здоров'я, благополуччя та мирного неба.
Merry Christmas and Happy New Year!
Merry Christmas and Happy New Year!
Дорогі студенти і викладачі Університету науки і технологій, для мене велика честь бути частиною нашої університетської спільноти. Університет – це місце, де народжуються мрії, формується характер і з'являється віра у власні сили. Бажаю кожному з вас не зупинятися на досягнутому, сміливо ставити цілі і вірити в себе. Нехай новий рік принесе мир, тепло і натхнення у ваші домівки та серця. Нових перемог і здійснення мрій!
Новий рік – це час, коли особливо відчувається сила єдності. Разом ми велика сила. Разом ми створюємо сучасний університет, долаючи труднощі та перешкоди. Ми будуємо майбутнє і змінюємо світ. Велика вдячність кожному викладачу, кожному студенту, кожному співробітнику за витримку, за відданість справі. Ми впевнено крокуємо вперед, віримо в нашу молодь, віримо в Україну, віримо в Збройні Сили. УДУНТ!
З Новим роком!